Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, я до вас сьогодні максимально домашня, вискочила після душу, тому волосся ще мокре, без макіяжу, але думаю, щось є в тому, щоб виходити так максимально по-домашньому. Просто подумала, доки я це все зроблю, то потім зніму відео, а потім ще поки закину через слабкий інтернет, бо в мене тільки мобільний тут наразі є, то це вже буде година 11, <laughs> поки ці всі процеси пройдуть. А я дуже хочу з вами сьогодні перейти до кухні. Учора у нас відбувся монтаж холодильника. Сьогоднішнє коротке відео опублікувала так з запізненням, бо в мене катастрофічно на все не вистачає часу. Я була <laughs> півдня закинула їх і забула, що вони взагалі є, що я їх не опублікувала, не дала вам доступ, якби, щоб ви могли це побачити. Ось така закручена. Але загалом, що можу сказати, дуже тішуся тому, що сьогодні більш-менш все перепрали, перескладали і так далі. Ще залишається дуже багато всього перепресувати, ще далі доскладати, і в ванні кілька торб до чищення іграшки, наприклад. Мені потрібна велика пластмасова миска, але я її поки що не маю. Пластикова, думаю, яка ж ще. Тому нас чекає похід ще в магазин, тут недалеко є, в 5 хвилинах Action. Я дуже туди хочу. Якщо, може, пам'ятаєте, колись купувала там до кухні всякі начиння і так далі. І він настільки класний, там стільки класних штук, там такий посуд, дрібнички, все для затишку дому. Просто чекаю того моменту, коли зможу туди піти. Думала, вчора ми мали туди потрапити, але Ліша себе дуже погано почував. Тому ми все відмінили, смачно поїли і притулялися цілий вечір. Ось так це пройшло. Так буває, свої корективи вносяться. Ось так. Сьогодні покажу зараз холодильник, він неймовірно класний. Камери не беру в руки, бо пам'ятаю, ви писали про те, що труситься. Практикую, шукаю ракурси, можливості для того, щоб якнайстабільніше відео було. Покажу холодильник. Я вам скажу, що я була дуже здивована, так я й кажу у відео, тому що якось так мова була про те, що холодильник приїде, і потім, якщо треба буде ще трохи почекати, щоб столяр замонтував, бо тут зазвичай на такі роботи велика черга є там місяць, а то й навіть і півтори може бути. І я вже приготувалася, що він тут буде стояти, я буду на нього чекати на того столяра. А тут дивлюся, пан такий вносить все своє приладдя. Він не столяр, зазначаю, зовсім інша у нього зайнятість. І так, приносить це все приладдя. Я така дивлюся, ну, я так розумію з розмови, що це все його, якби. Приносить так повністю все таке обладнання, як от, знаєте, коли ремонт приходять робити, приносять ці валізки. От він так, ще вносить драбину, взагалі ще потім вузка такого приніс, такий, ну там в багажнику лежав, то я вже взяв, щоб вивезти цей маленький холодильник, який тут був. Я така в шоці була. І таким починається все розбирати і монтувати. Я така, що? Я тільки розраховувала, що 5 хвилин вони поставлять, і ми вже далі підемо свої справи робити. Тут виявляється, що буде повністю монтаж. І так, зараз спробую телефон зняти.
Зніму і переключу. І так, нагадую, що раніше холодильник був тільки ось тут, такий маленький, вам показував в короткому відео. Тепер же тут є морозильна камера. Тут одна шуфлядка, друга. І ось тут така класна штучка. Звичайно, на лід. Що мені дуже сподобалося, що воно не є таке тверде пластикове, в сенсі, що, бачите, воно трохи гнеться. Зручно кубики потім викидати буде. І ось така дуже класна штучка. Це я підозрюю, така поверхня, на якій, наприклад, котлетки наробити, заморожувати. Бо знаєте, як ми робимо? Заморожуємо, робимо їх, заморожуємо на тарілочці або на досці ставимо сюди, так, щоб чи на, хто там, я не знаю на чому. Ну, я так робила. А тут класно, що тут є така шуфлядочка, я думаю, її чимось вистелити, і можна тут наробити, заморозити цих котлет і вже буде на потім. Дуже класно, мені це сподобалося. До речі, модель вибирали вони самі, і в цьому я участі не брала, і я вам скажу, дуже задоволена моделлю. І так, конкретно яка не знаю, не знаю, скільки він коштує, тільки бачу, що це Whirlpool, але якщо потрібно буде, пишіть в коментарях, пошукаю, десь там в інструкціях має бути, яка це модель. Ось так він виглядає, дуже класний і місткий, мені подобається те, що практично цих поличок багато, тому що є великі холодильники, які, наприклад, на дві тільки полички, і це досить таки незручно. Дуже великий оцей контейнер на овочі. До речі, тут повністю позначки навіть є і режими зберігання. Тобто можна в залежності від того, що ми тримаємо, тут визначати і включати. У мене наразі тут все і разом. Далі наступне тут до риба, сир, молочні продукти і так само можуть бути овочі, як другий контейнер. Ось такий, він трошки менш глибший і взагалі менша якби шуфлядка, але взагалі класно, що вона є і можна отак собі все сортувати. Тут звичайні полички, вистачить, я думаю, цього і на готові якби продукти страви, так і на те, щоб от купити те, що купили для готування. Тому я просто в захваті від цього, вже чекаю, коли зможу його заповнити і почати готувати. Далі ось тут така стандартно, така поличка. Чорнослив чекає свого часу. Далі ось тут такі маленькі. Тут, як ви розумієте, любителі гірчиці ми. Тут була ще одна така, але я її зняла, тому що мені заважало для баночок. І тут стандартно ще одна така на низу. Ось так. Як ви бачите, він пустий наразі, тому що, як кажу, на закупи ми не встигли. Але я чекаю того моменту, коли його можна буде вже заповнити. Взагалі дуже задоволена тим, як він виглядає, і якістю самого виконання оцих, знаєте, матеріалів. Ну, ви розумієте, є таке, що коли доторкаєшся, розумієш, о, якісне, правда?
То це так само. Ще до кінця всю інструкцію не прочитала, як там все-все потрібно, але він мені дуже і дуже подобається. Оце все сам пан замонтував, оці дверки так само потім причепив. Загалом, як він це зробив. А і він ще оцю полочку зверху зробив, бо так не було. Як він зробив? Витягнув повністю все, що тут було. Ось цей каркас навіть витягнув отак. Це все каркас такий. І ось цю поличку це він потім додатково поставив. Замовив ще додатково, бо тут не було. Тут був холодильник так монтований, тут по-іншому було. Замовив додатково от цю штуку з тої сторони. Ось там теж видно. Ось цю. Він це все позаміряв, все сюди поставив, потім оцей каркас наверх поставив, всі полки повиймав, які тут були, бо тут були полки. І просто от замонтував. Потім ще мені сюди поличку поставив і питався ще, чи ось тут у мене так само є такі багато полок, і питався, чи мені тут додаткових не треба, він би зробив. <laughs> Я така, якщо чесно, була в шоці, просто на це все дивлюся. А, і ще що дуже класне. Ось така решітка тут іде. Я так розумію, це вентиляція. І це також треба було зробити. Я така, я не бачила, що загалом як воно є. Тут раніше було зовсім по-іншому. Я така дивлюся, дістає він цього, здається, що це називається лобзик. Такий електричний цей, не знаю як, але мені він дуже подібний був до лобзика. Дістає він, я бачу, раз-раз намалював, відміряв, він же ріже це, пиляє. Я така, що? І він вставив ту решітку сюди, замонтував все, причепив і є. Зійшло йому це в 3 години, і ми з ним разом ствердили, що може йти змінювати свою професію спокійно на столяра, тому що дуже класно, все акуратно, все допасовано і класно зроблено. Ось так все. Чик-чик, на рейки все зробив так, як треба. І я вважаю, що досить таки супер. Тепер у нас тут великий холодильник, будемо готувати. Класно це. Ще... А, знаєте що? Зараз вам тут знайду, піду в коментарі, пошукаю, знайду вам тут, поставлю коментар однієї панянки. Це вже друга спроба цієї панянки задіти мене чи образити, тому що іншої мети якби я там не бачу, не думаю, що вона така настільки тупа особа, що не розуміє для чого. Думаю, все там добре зрозуміло, що і для чого, тільки, ну, тужиться людина, тужиться і пробує, пробує далі. Перший раз не вийшло, то вона думає, ну, а може цей раз блистану і в мене вийде. В кожному разі вважаю несправедливо сміятися тільки мені одній. Думаю, що не так багато вас цей коментар бачили, тому запрошую так само підняти настрій, посміятися разом і побачити на цьому прикладі приклад такої токсичної підліткової поведінки, навіть би я сказала, тому що оці от такі порівняння, які там людина використовує, то це ще підлітки отак використовують. Я колись так само робила, знаєте, така була противна, така їдка, така, ух, пробувала, пробувала. Зараз мені за деякі такі <clears throat> речі дуже стидно в такому віці, соромно, я вам скажу, якщо згадаю щось таке свого віку. Думаю, боже, яке було, як це говорять люди, мале мордате таке. <laughs> Так?
Ну, але в кожному разі, ну, я думаю, кожен через цей вік пройшов і знає, про що я говорю. Бажаємо людині якнайшвидше вийти звідти з того стану. І хочу сказати, якщо в вашому оточенні знаходиться така особа, яка через свою вихованість і таку щире таке нерозуміння пробує вас принизити, образити або обезцінити, тому що досить часто я бачу в коментарях таке спроби людей саме це зробити. Будь ласка, женіть їх к єбені фені від себе якнайдалі. Якщо що, то це не матюк, це таке от <laughs> слово, яке вживалося досить часто в моєму дитинстві старшими людьми. Ну, в кожному разі, женіть їх, будь ласка, мітлою від себе подалі і не тримайте біля себе, тому що нічого доброго вони не привносять в наше життя, живуть в своєму нещасливому, такому нещасливій свідомості і пробують її розповсюдити навколо. Ось так. В кожному разі сподіваюся, що цим я трошечки підняла вам настрій. І ще на кінець що хочу попросити вас, якщо у вас є якісь моделі духовок, таких, знаєте, які можна отак взяти, як от мікрохвильовка десь за великістю, за величиною, які можна отак взяти, щоб я отака <laughs> велика дуже могла її взяти і перенести. І такі, якими ви задоволені, напишіть, будь ласка, чи киньте лінк, чи назву в коментарях, щоб можна було зорієнтуватися. Тому що зараз шукаю, власне, модель таку, мене попросили знайти те, що я би хотіла. А я в них не розуміюся, звідки я можу знати, що я хочу, якщо я користувалася тільки завжди такою стаціонарною духовкою, і то один раз в житті її, в принципі, вибирала, ну, та й все, скажімо так. Тому я там знайшла якусь по оцінках більш-менш таку підходящу модель, тому що треба було вже вислати. Але хотілося б щось таке, що от ви би порадили, що надійне, чим користуєтеся і задоволені. Загалом, з того, що я по характеристиках зрозуміла і по розмірах, бо взяла сантиметр собі заміряла, таку більшу духовку я просто не осилю підносити, бо я її буду підносити сюди, ставити, тут місце є таке біля крану, там готувати, коли вона остигне, буду ставити в полку, щоб її видно не було. Місця дуже багато для зберігання, тому буду використовувати це якби на максимум. А смачненького в духовці ми дуже любимо поїсти з Ілюшею, тому будемо це пробувати. Ще такого, що з кухні, можливо, з такого, що буде змінюватися, можливо, тут під мікрохвильовкою появиться витяжка, тільки, скоріше за все, це буде така вугільна, яка, в принципі, так як з того, що пан сказав, більше забирає жир, стягує, ніж вологість. Але, зрештою, тут вологість не грозить, тому що регулярне класне провітрювання є і всюди системи вентиляційні пороблені, тому це швидко забирається і витягується. Це дуже мене тішить. Ось так.
Я з вами буду прощатися у цьому відео, тому що мене чекає ще дуже-дуже багато роботи, хатньої, домашньої і так далі. Піду пекти пироги, щоб бути хорошою господиною. Ось так. <laughs> Вам бажаю хорошого, приємного вечора. Сподіваюся, що це відео змусило вас посміхнутися, що я вас трошки підзарядила і покращила вам настрій. Бажаю вам хорошого, приємного вечору і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!